Сьогодні у Кривому Розі перебувають представники медичної галузі Чеської Республіки. Програма насичена. Розпочали з прийому делегації у мерії. Директори фірм-постачальників медобладнання та фахівці Інституту медичних технологій прибули, аби напрацювати напрямки поглиблення співпраці з нашим містом у галузі охорони здоров'я. Кривий Ріг та Чеську Республіку пов'язують давні партнерські відносини. Прикладом співпраці є побудована і оснащена свого часу чеськими фахівцями п'ята міськлікарня. Минуло багато років, та про цей заклад партнери не забули. Саме цій лікарні допомагають у технічному переоснащенні.
Ми дуже вдячні, що відпрацювали і по п'ятій лікарні десь 20 одиниць реабілітаційного обладнання ми отримали, встановили. Зараз це на 10 мільйонів кронів. І нам дуже приємно, що ми сьогодні зустрічаємось і будемо обговорювати питання і подальшої нашої співпраці.
Учасники зустрічі обговорили питання благодійної допомоги уряду Чеської Республіки лікувальним закладам Кривого Рогу в цьому році.
A musím říct, že je radost vidět vlastně lidi, které opravdu o tu nemocnici dbají a které jsou kompetentní na to vlastně využít všechny ty zdravotní prostředky, které Česká republika dodává.
Для нас надзвичайно приємно і дуже цінно співпрацювати з персоналом Криворізької лікарні номер 5. Ми бачимо, наскільки це віддані працівники, і ми впевнені, що їхня кваліфікація забезпечить максимально якісну експлуатацію наданого нами обладнання.
A i proto jsme se v návaznosti na ten menší projekt, který skončil v loňském roce a týkal se rehabilitace, rozhodli rozšířit pomoc nemocnici o další oddělení, to znamená renovace operačních sálů, renovace chirurgického, traumatologického oddělení a dokončení vlastně té rehabilitační části.
І з огляду на проєкт, який ми успішно завершили наприкінці 2024 року, ми плануємо нашу допомогу розширювати. Мова йде про додаткове оснащення і модернізацію операційних, хірургічних відділень, травматологічних відділень і ще посилення спроможності реабілітаційного відділення.
На зустрічі сторони обговорили перспективи закріплення партнерських відносин меморандумом про співпрацю. Валерій Кожухар, Андрій Славний. Цей день.